Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз поговоримо про бізнес-процес закупівлі у постачальника і оприбуткування товарів. Як пам'ятаєте, на попередньому, у попередньому відео ми розмовляли про бізнес-процес закупівля. І саме з-під нього ми е, отримували замовлення. Тобто запускали замовлення, і е, ось у нас цей бізнес-процес е, зараз знаходиться на статусі «Закуповуємо». Е, тоді, коли ми запускаємо, переходимо на цей етап, у нас запускається підзадача відповідно. Ось так вона виглядає з безпосередньо сама задача. Тобто такий ось інтерфейс, він допомагає нам бачити, що необхідно закупити, яка кількість у нас товарів має бути на голов... чи є на головному складі і таке інше. Тепер ми можемо відповісти, точніше зафіксувати, що товар на складі. Тиснемо сюди, але ось бачимо, що знов в нас помилочка видається. Коли ми створювали юридичну особу, про яку я казав у попередньому відео, нам необхідно було поставити ось цю галочку «Активно». Тобто у юридичних особ ми можемо налаштовувати таким чином, що вони будуть активні, використовуватись по, використовуватись по замовченню або якісь інші додаткові інформація, додаткова інформація може бути. Ось як бачите. Ну, про додаткові поля я вже казав, про реквізити я також казав. Якщо є в цьому необхідність, то ми це, нам це необхідно зробити. Чому видає помилку безпосередньо наш процес на закупівлю? Тому що ми перемикаємо наш батьківський процес на продаж у відповідний бізнес-процес, коли ми виписуємо рахунок. І відповідно воно у нас необхідно, щоб тут було вказано юридична, юридична особа. Зараз хвилинку, я оновлю екран і ось юридична особа ми можемо тут обрати. До речі, в налаштуваннях можна за замовченням вказати, на яке саме юридичне, на яку саме юридичну особу буде формуватися наше замовлення. Ну, тобто, щоб це не робити руками. І, звісно, що аккаунт ми також, нам також необхідно тут зробити, але ну, поки що не про це. Тобто, тепер ми переходимо безпосередньо до нашого е, бізнес-процесу на закупівлю, тиснемо на товар на складі і бачимо, що все спрацювало. Тобто, ми завершили цей процес і можемо його закрити. І безпосередньо у нашому продажі е, бізнес-процес перемкнувся на наступний етап. І саме тут у нас вже створився автоматично документ, який називається рахунок, і який виглядає ось так. Рахунок ми можемо налаштувати відповідно до своїх потреб, і формат цього рахунку, шаблон, точніше, формату цього рахунку можна передивитися безпосередньо у додатку документи. Ось шаблони документів. Тобто я вже створив два шаблони, які можна використовувати, в принципі, які можна зайти і доробити. Тепер, стосовно того, як ми можемо ще запускати наші, наші закупівлі. Тобто зараз я всі е, ті вікна закрою, які мені заважають. І тепер я покажу, як можна зафіксувати закупівлю безпосередньо руками. Тобто не обов'язково її запускати з процесу закупівлі, це можна зробити і руками. Створити процес. І ось тут ми вибираємо закупівля у постачальника оприбуткування. Відповідним чином ми це можемо налаштувати. Ми можемо відразу потрапляти до нашої задачі. Ось, але для цього необхідно буде зробити ще деякі налаштування, про які у наступному відео. Тобто ми тут можемо вказати постачальника вже руками. Ну, ми ж пам'ятаємо, що у нас там тестовий постачальник є. Ось Олександр, наприклад. І далі вже зафіксувати ще якусь інформацію, яку нам необхідно. Ось це вікно, воно також налаштовується. Тобто не обов'язково виводити всі ці поля, які ми бачимо зараз. Сохранить і закрить. Тобто таким чином ми створюємо нову задачу. Ось вона. Я після оновлення екрану це бачимо. І ось у нас вже безпосередньо тепер тут ми маємо можливість або імпортувати продукти, якщо у нас є електронний вигляд нашого оприбуткування від постачальника, і в нас наша товарна номенклатура согласована, як то буде, повністю врівноважена з товарною номенклатурою постачальника. Тобто це дуже-дуже нам допоможе. Тобто може, можна загружати через файли, можна шукати наші товари, які ми хочемо оприбуткувати або замовити, ну, відповідно, замовити і оприбуткувати потім через базу даних. Наприклад, тут же також ті ж самі серветки можна шукати. Ось ми їх відразу бачимо. Бачимо, що вони у нас є у кількості нуль штук зараз. В резерві стоїть дві штуки. І додаємо ці серветки безпосередньо до нашого замовлення. Ну, в корзину, як то кажуть, так? Або ми можемо ці ж вологі серветки додати ось таким чином. Серветки, тобто вологі серветки, і знову ж таки кількість вказати безпосередньо тут, наприклад, там десять штук ми хочемо купувати. Можна видалити. Ну, таким чином ми бачимо, що можна керувати саме процесом закупівлі або безпосередньо тоді, коли ми отримуємо замовлення і в нас нема залишків, або якщо закупівельник у нас працює зі складом безпосередньо з системи, з бізнес-процесів, можна ось таким варіантом, ще є варіант, як оприбутковувати товари. товари. Далі ми, знову ж таки, трошки, трошки більш подробиці. Ми можемо вказати тут реквізити постачальника для того, щоб нам простіше було там з ним розраховуватись. Наприклад, тоді, коли ми будемо проводити фінанси. Подзвонили ми нашому постачальнику. Ось дані по процесу розкрили. Тут глян-, переглянули, що ось є постачальник у нас Олександр. Бачимо, що зараз ми, ну, не можемо з ним поспілкуватися. Ну, тобто нам треба заходити у картку для того, щоб переглянути наш там телефон і контактні дані. дані. Як можна це зробити? Це додаткове поле. Про це трошки іншим, ну точніше, у наступному відео, яке буде стосуватися безпосередньо налаштування процесу, і я виведу це поле ось сюди. Тобто буде блок «Позвоніть», за допомогою якого ви зможете зателефонувати безпосередньо з процес, з бізнес-процесу в тому випадку, якщо у вас буде налаштована відповідна інтеграція. Інтеграція з ай пі-телефонією, це може бути Binatel, Stream Telecom, Ringostat, наприклад. До речі, у Ringostat зараз дуже цікава пропозиція. Ось, і я навіть цією пропозицією поділився у себе. У себе.
Тобто стосується вона того, що можна отримати там дуже доволі цікаву знижку, там від двадцяти до тридцяти відсотків, до, здається, до тридцятого числа, до тридцятого нуль дев'ятого. Тобто, якщо вам цікаво, то звертай, зверніть на це увагу, на цю можливість. Здається, у вас є Stream Telecom, але я ж кажу, що є будь-яка альтернатива в той чи інший момент. Ось, тепер, тоді, коли ми додали всі ці продукти, вказали там реквізити постачальнику, передзвонили йому. Ось, до речі, давайте я зараз поки виведу, але не буду вказу-, показувати, як це робиться, а як можна зробити, в принципі. Зараз хвилинку. Ну ось, я додав блок, і відповідно тепер я можу перезагрузити сторінку, і ось цей блок ми вже бачимо. Тобто тепер можна безпосередньо звідси піддзвонити нашому постачальнику, вияснити там ті чи інші моменти стосовно наявності товарів, і коли ми підтвер-, отримали підтвердження від нього, перемкнути у відповідний статус. Після цього ми ну, можемо автоматично перейти у статус «Очікуємо», для того, щоб очікувати команду від постачальника, що він товар наш відгрузить. До речі, ось це перемикання можна зробити автоматично. Знову ж таки, я зараз це налаштую, щоб ми, коли перемикаємось у наявності, автоматом перемикались у «Очікуємо». До речі, система вам може надати ось тако, таке повідомлення, що у вас необхідно заповнити поле днів на очікування. В такому разі ви відкриваєте ось дані по процесу і бачите, що є поле дані на очікування. В ньому треба вказати кількість днів на очікування, коли постачальник відправить вам товар, що ви замовляєте. Ну, це необхідно, щоб зорієнтувати вашого покупця по строках вашого постачання, якщо це необхідно, звісно. Ось, таким чином ми тут, наприклад, вказуємо там один день, зберігаємо. Тобто ми розуміємо, що все гаразд, там через один день у нас товар буде поставлено. Ну і таким чином вже ви відпрацьовуєте процес щодо фактичного і Часткового оприбуткування скажу. Можна оприбуткувати повністю всю кількість, можна оприбуткувати лише частково. Можна оприбуткувати по тій ціні, яка зафіксована безпосередньо у картці товару. Тобто ось вона, закупочна ціна може бути така. І ця ціна може розраховуватися автоматично, виходячи з прайс-листа постачальника або при наявності товару на складі. Тобто, коли ми отримуємо за якоюсь іншою ціною, то ми можемо цю ціну відповідним чином розраховувати. Зараз, наприклад, ми маємо цифру сімдесят п'ять, саме ця цифра у нас і фіксується тут. Але, наприклад, за фактично, за фактичною накладною у нас ціна може від е, цієї, яка у нас зафіксована на останній момент часу, відрізнятися. Ну, наприклад, вони стали трошки дешевшими. Тобто сімдесят дві гривні. Ось таким чином ми можемо виправити цю ціну і, звісно, що у нас перерахується відразу наш процес. Тобто ми отримуємо наступне, наступне товар вже з, деякі, з деякою відсроч, відстрочкою, точніше, <laughs> меншою ціною. Наприклад, все отримали. Знову треба вказати обов'язково склад, на який ми оприбутковуємо. Тиснемо на «Оприбуткували». Бачимо, що у нас на головному складі з'явилося ще десять товарів, відповідно, і два товари в резерві стоять. До речі, ми можемо зараз переглянути, перейти саме у чому, де, у якому процесі, у якій задачі у нас стоїть резерв. Ось у нас ціна резерва тут. Бачите, що у нас тут ціна продукту була нульова за цим оприходуванням, тому що це було тестове. А зараз наш, у нас, скажімо так, бойове оприбуткування, і ми оприбуткували ось десять штук по десять, по сімдесят дві гривні. Тепер ми бачимо, що у нас відповідним чином ця ціна зафіксувалася на складі, але, але бачимо, що закупівельна ціна у нас не змінилася у картці.
І ось після того, як ми оприбуткували, ми бачимо, що у нас оприбуткувався товар наш за іншою ціною сімдесят два, тобто входяща ціна, яку ми тут можемо змінювати, до речі. Ось, ну, це краще робити, звісно, безпосередньо при, до оприбуткування, тому що саме по цій ціні у нас товари оприбутковуються. Для того, щоб переглянути, про що я кажу, ми переходимо безпосередньо у картку товарів і потім відправляємо його, цей товар на склади, у додаток склади. Можемо переглянути баланс по продукту. І ось тут бачимо, що перше оприбуткування було у кількості дві штуки там за ціною нуль, як я вже казав, це було тестове. І знову ж таки тестове <clears throat> оприбуткування у кількості десяти штук уже за ціною сімдесят дві штуки. Ну, тобто, саме коли у нас розраховується маржинальність, ну, доходність тієї чи іншої угоди з замовлення продажу, то у нас безпосередньо береться саме ціна продукта, яка у нас зберігається на складі, щоб було зрозуміло. Ось, в принципі, знову ж таки, ми тиснемо товар на складі. Ось, і тоді, коли все гаразд, то зафіксували цю, цей процес. І далі ми можемо лише повернути, наприклад, нашому постачальнику ці товари, якщо це справді необхідно. Але ця функція, звісно, що не обов'язкова, але вона, в принципі, є. І нею можна користуватися. Тестуйте, пробуйте, надавайте зворотній зв'язок, як вам вдалося протестувати, оприходувати ті чи інші товари, чи вдалося скористуватися блоком імпорту, чи все зрозуміло. Задавайте обов'язково питання. На зв'язку. Дякую.